Вони починають вижимати ці бабки назад, якщо ти поняв, що Німеччина — це не твоя країна, я не хочу жити в Німеччині, це просто мрак. Реально, ну, країна живе на штрафах, на налогах. Українцям взагалі, підприємчим, які до війни дуже хорошо жили в Україні, їм в Європі пиздець душно. Класно жінкам, да, у яких там був аб'юзивний чоловік, у яких дуже маленькі зарплати були, які сиділи вдома в Україні, от їм зараз прикольно. У них житло, свобода, спокійно там виплати, мову вчати, нове життя. Ну, їм класно. А українцям, яка у мене більшість аудиторії просто така, які крутились, заробляли і так далі. В Німеччині страшно дуже. Просто жесть. Медицина, ну я от спочатку про це казав, мрак повніший. Є реальні гарні хірурги, ну реально гарна медицина тільки там, де дуже дорогі операції. Там піздець класні хірурги, але на них черга багато років. От, і вони за тебе не візьмуться, якщо твоя проблема не буде стоїть дуже дорого, да, для страхової компанії. Все, їм просто це не цікаво. Тобто все, що дешево, тебе вилікувати, хуйово тебе дуже вилікують. Дуже. Чесно, скучаю за українською медициною і тільки зараз розумію, чого всі з усього світу летіли до нас зуби робити, там всякі операції пластичні, всю цю історію. Тільки зараз я догнав. <clears throat> Далі, житло. Це вообще, блін, сказка просто. А живеш в якомусь селі, плати 600-800 там євро, да, при тому, що ти заробляєш понти. Живеш в великому місті, типу Берлін, готуй півтори штуки. Яку це роботу треба мати, да, щоб жити собі в Берліні, нормально себе чухати, комфортно себе почувати. Ну це реально от, просто піздець. І тебе ж купа ще витрат є. Це ж тобі не просто за квартиру заплатити, сісти в вікно дивитися, тобі жити треба. Німці живуть за чертою бідності вообще. Економічна ситуація дуже жорстка. Якби не оці всі штрафи постійні, якими кошмарять людей, німці з цим смирились, глотнули і живуть. Коротше, не було вже Німеччині. У них же ж падають заводи, зачиняються, вся ця історія. Коротше, дуже жорстко. Оці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео в коротких відео, Інстаграм, там YouTube, TikTok і так далі, зароблять гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо, ось нещодавно зарплати повиплачували, подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно 3 дня я вас там буду навчати, подивитися, що до чого. Інакшого варіанту у вас немає. Зі мною, з нами, без нас. Вам треба шукати онлайн для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Нічого платити не треба, 3 дня безплатно, зрозумієте, як вам рухатися далі. Все, за посиланням в шапці профілю. Коротше, тримаємося, буду тримати вас в курсі новин. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. За посиланням в шапці профіля навчимо вас, як заробляти, і ми вам за це зарплату будемо платити. Все, всім па-па.